Добрий день, це студент групи ІП-22-1 Нікутін Борис. Сьогодні я хочу представити звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему "Система онлайн-документообігу". Завдання проєкту – розпланувати розробку проєкту системи онлайн-документообігу, що триватиме 2,5 місяці у місті Житомир за бюджетом 8700 доларів. Команда розробників: один senior developer, один junior developer і 3 junior QA. Опис проєкту: система онлайн-документообігу розробляється для надання користувачам доступу до необхідних документів. Вона включає в себе базу даних для збереження даних, систему прав доступу для різних користувачів, створення та управління документами, спільну роботу над проектами та користувальницький інтерфейс. Сфери застосування проєкту: бізнес та управління. Підприємства будь-якого розміру, включаючи малі, середні та великі підприємства, можуть використовувати систему для ефективного управління документами, ведення обліку та забезпечення взаємодії між підрозділами та співробітниками. Освіта. Установи освіти можуть використовувати систему для зберігання та обміну навчальними матеріалами, документами студентів та викладачів, а також для організації робочих процесів. Медицина, лікарні, клініки та інші медичні установи можуть використовувати систему для обміну медичними даними, зберігання медичних записів та координації робочих процесів між медичним персоналом. Державні установи, урядові та муніципальні установи можуть використовувати систему для зберігання та обміну офіційними документами, управління документацією та забезпечення ефективної комунікації між відділами та посадовими особами. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Згідно з розрахунками продуктивності, команда розробників здатна впоратися за задані терміни. Враховуючи тривалість спринту без чотирьох вихідних днів, продуктивність команди з одного сеньор-розробника, одного джуніор-розробника та трьох джуніор-тестувальників достатня для виконання п'яти спринтів або 14 сторіпоінтів. Створення Product Backlog. Product Backlog – це впорядкований список завдань і вимог, які повинні бути у проєкті. Він містить унікальний ідентифікатор, назву та попередню оцінку обсягу роботи. Поділ проєкту на спринти. Згідно з методологією проєктів Scrum, я розділив 2,5 місяці на 5 спринтів по 14 днів. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту DOU.UA, я визначив такий обсяг зарплат працівників: Senior Software Engineer 8 тисяч доларів, Junior Software Engineer 2000 доларів та Junior QA 1200 доларів. Всього 11 200 доларів. Це перевищує бюджет проєкту, тому, обговоривши проблеми з клієнтом, бюджет було збільшено на 2500 доларів. Планування проєкту в YouTrack. Я створив проєкт в додатку YouTrack. В нього були додані спринти та для кожного спринта були визначені завдання та характеристики, такі як статус, виконавець, срок виконання та пріоритет. Діаграма Ганта. Для створених раніше завдань вказуємо дати початку та завершення та позначаємо всі завдання як виконані. Результати у вигляді діаграми Ганта.
Оцінка ризиків. Клієнт змінив вимоги до проєкту та включив в розробку додатковий непередбачуваний функціонал. Для розробки та тестування нового функціоналу було створено додатковий спринт та задіяні один сеньор-розробник та один джуніор-тестувальник, що збільшило тривалість проєкту з 2,5 місяців до 3 та бюджет проєкту до 13 600 доларів. Можна зробити висновок, що проєкт системи онлайн-документообігу буде успішно завершений з невеликими перевищеннями бюджету та відхиленнями в 10 робочих днів. Дякуємо за увагу.